Микола Пеприк – учасник війни на сході України. Каже, його син мав право на безкоштовні сніданки та обіди у школі. Тепер чоловік дізнався, дітей пільгових категорій, зокрема старшокласників, безоплатно годуватимуть лише зранку.
З сімнадцятого року, коли я був в АТО, тоді вже переслали необхідні документи, будучи там в Маріуполі, надіслав дружині документи, вона пішла в школу і з класним керівником все оформили. На початку року постійно писалася мною заява, надавалися підтверджуючі документи, і на підставі цього дитина харчувалася безкоштовними обідами. Сніданок, я думаю, для нього ще не актуальний, тому що він, коли йде в школу, то снідає, а обід, не знаю, виходить таке, що він не встигає додому прийти зі школи, одразу йде на тренування і фактично міг би в школі пообідати.
У навчальних закладах Ужгорода під час організації харчування учнів керуються постановою уряду, яку ухвалили двадцять четвертого березня цього року. Директорка шостої школи Марія Гринчук розповіла, ввели, зокрема, зміни для дітей пільгових категорій.
Дітки е, мають право на пільгове гаряче харчування, це на сніданки, це і діти-сироти, це діти, які знаходяться під опікою, це дітки з малозабезпечених сімей, це дітки ветеранів АТО, це діти, які знаходяться у скрутних життєвих обставинах або належать до групи соціального ризику. За заявами батьків, батьки звернулися, ми для них організовуємо гарячі сніданки. Багатодітні ні. Зараз обідають, діти користуються такою пільгою на звільнення на сто відсотків і на п'ятдесят відсотків відповідно в процентному співвідношенні, діти, які залишаються на групі продовженого дня.
Тобто, якщо ваша дитина належить до пільгових категорій і відвідує групу продовженого дня, її можуть внести до списку тих, хто безкоштовно або зі знижкою харчуватиметься гарячими обідами у школах. Це вирішує педагогічна рада, каже Марія Гринчук.
Кожен класний керівник знає дуже добре свій клас, він знає соціальний статус свого класу. І бачить, може навіть сам рекомендувати педагогічній раді, що знаючи, яка ситуація в кожній сім'ї склалася, то може пропонувати ту-то і ту-то дитину, щоб їй дозволили харчуватися безкоштовно, там, чи на п'ятдесят відсотків. Чітко кількість цих дітей залежить від кількості дітей, залучених на групу продовженого дня. десять, відповідно, п'ятнадцять відсотків. Повністю позбавляються від оплати або лише на п'ятдесят відсотків.
Для учнів перших одинадцятих класів, які не відвідують групу продовженого дня, передбачені лише безкоштовні сніданки, розповідає начальниця відділу закладів освіти Ужгородської міськради Жанна Дудинець. Це стосується дітей пільгових категорій. Син Миколи Пеприка, каже Жанна Дудинець, має також бути забезпечений безоплатним сніданком і пояснює, чому.
У переліку цих категорій, які там перераховані, є тільки діти загиблих учасників АТО. Однак, так як у нас до цього часу за, у місті харчувалися діти всіх учасників АТО, То ми рішенням виконкому вирішили зберегти за ними ці пільги, тобто гарячий безкоштовний сніданок будуть мати всі діти учасників АТО, діти пільгових категорій, які отримують обов'язковий сніданок, можуть потрапити за рішенням педагогічної ради. Це вже розглядається ну, на педраді, які діти дійсно потребують, то вони отримують і безкоштовний обід.
За словами Жанни Дудинець, дітей, учасників бойових дій та інших пільгових категорій теж можуть годувати обідами безкоштовно, однак лише початкові класи, які відвідують групи продовженого дня. Син Миколи Пеприка – одинадцятикласника, тому за постановою уряду не має права на безкоштовні обіди. У шостій школі із тисячі двохсот чотирьох дітей, каже директорка, наразі пільгово харчується зранку сто вісімдесят чотири учні. Заяви на безоплатні сніданки можна подавати впродовж навчального року. Безкоштовно обідають тут двадцять семеро школярів, батьки ще сорока дітей оплачують лише половину вартості обідів. Андріана Курта, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.